Ми незламні. У Коломийському ліцеї №4 імені Сергія Лисенка провели благодійний ярмарок. Учні разом з батьками готували смаколики і продавали їх. Мета такого заходу – зібрати кошти для потреб українських захисників і пришвидшити нашу перемогу.
До цього заходу учні Коломийського ліцею №4 імені Сергія Лисенка готувались ретельно і відповідально. Випікали смаколики, різноманітні солодощі та варили напої. Ліцеїсти мали мету – зібрати кошти і передати їх для потреб Збройних сил України.
Ми вирішили зробити благодійну ярмарку в підтримку наших воїнів ЗСУ. Ми дуже вдячні їм за те, що ми маємо можливість вчитися, що ми можемо влаштувати ось таку акцію на їхню підтримку, передати всі виручені кошти будуть передані на передову, на допомогу нашим воїнам. Ми дуже їм вдячні.
На даний час, коли йде війна, це дуже круте свято для нас. І всі гроші підуть на ЗСУ.
Я вважаю, що це дуже класний ярмарок, тому що нашим ЗСУ потрібно ці гроші, і вважаю, що це дуже класний ярмарок. Наша школа молодець.
Допомагали ліцеїстам випікати смаколики їхні батьки. Вони кажуть, провести такий ярмарок – дуже гарна ідея. Адже це не лише підтримка ЗСУ, а й залучення дітей до волонтерства і віри у нашу якнайшвидшу перемогу.
Це обов'язково потрібно робити, щоб діти усвідомлювали, що вони доклалися до допомоги нашій перемозі. І радісно, я сподіваюся, що батьки їм пояснили, вчителі пояснили, вони усвідомлюють, що вони не просто прийшли, купили смачного те, що вони люблять, а ще й дуже допомогли.
Поруч з дітьми та батьками вчителі 4-го Коломийського ліцею. Вони теж продавали і купляли смаколики. Для наших захисників гроші збирають не вперше. Зараз мають амбітну мету, але поки про неї не говорять.
Живемо ми в такому скрутному часі, в такому ми становищі, що повинні допомагати всім, всім, чим можемо. Школа не є прибуткова організація, ми не можемо допомогти фінансово, ми можемо допомогти морально і чуть-чуть наблизити цю перемогу, оскільки вона нам дуже потрібна. Ми хочемо, щоб наші діти повернулися якнайшвидше до країни, до нашого навчального закладу, в стіни рідні, щоб ми мали кого навчати, дивлячись їм відверто в очі, не просто через екрани комп'ютерів. У нас грандіозні плани, про які ми поки що не хочемо говорити, але в нас є мета, для чого ми це збираємо. Однозначно це буде допомога ЗСУ, допомога нашій Україні.
Такі ж ярмарки провели в 3-му ліцеї та 20-му садочку, які є філіями 4-го ліцею імені Лисенка. Усі зібрані кошти передадуть для потреб наших захисників.